Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі Enko.ua. Якщо дивилися нашу збірку від ProArt, то ця збірка вам точно зайде, особливо якщо полюбляєте білий колір, бо там було чорне. Буде цікаво, тут дійсно є чим вас здивувати. Тут повністю нове підключення материнських плат, зрозумієте пізніше, про що я кажу. Будемо використовувати в якості камінця Core i7 14700KF, дуже потужний та гарячий камінець. Встановимо в материнську плату від ASUS TUF Z790, 4070 Ti Super. Та вода від ROG дуже складну назву має Ruin третього покоління. Буде дуже цікаво подивитися її в роботі. Все це зберемо в корпусі від TUF. Що ж, у мене буде помічник, Калямба. Починаємо. Ну що, друзі, я спеціально вам не прочитав повну назву материнської плати. Це BTF материнка. Ми з Колею цього чекали все життя, <laughs> щоб до цього дійшло.
Та-да.
Тримай. Зараз ви будете розуміти, про що йде мова. Ви звикли всі до того, що порти підключення материнської плати, вони дивляться на вас. Але тут, друзі, <laughs> все по-іншому. І зараз ми вам покажемо. Тобто ви бачите, що жодного порту підключення на передній панелі немає. Навіть під відеокарту окремий є порт. Тепер розверни її назад. Дивіться на це.
Це магія.
Ось так виглядає майбутнє. Прямо зараз. До речі, корпуси під BTF материнські плати вже є. І той, який ми будемо використовувати, саме такий. Тож це буде зручно.
Lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the
Що ж, друзі, встановили ми ОЗП та SSD. Ось таким чином це вже виглядає. Дивіться. Навіть з чорною ОЗП виглядає непогано. SSD поставили вгору ось сюди під підкладочку, ще є місця ось тут. Тобто плата дійсно дуже багата, тим паче це топова плата Z790. Зараз будемо встановлювати процесор. Корпус в нас ASUS TUF GT302 ARGB.
Зараз будемо монтувати в нього систему рідинного охолодження. Що ж, друзі, підготували ми все для встановлення материнської плати, система рідинного охолодження вже тут, блок живлення також підкинули, дроти ми будемо складувати окремо, це обов'язково все побачите.
Найцікавіше буде.
Хочемо нагадати, друзі, що в нас дуже багато роликів, особливо на комп'ютерний огляд заліза. Тому залітайте на наш канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, а також не забувайте, що ми проводимо розіграші в інстаграмі кожної суботи. Обов'язково переходьте в наші соціальні мережі, підписуйтеся та до зустрічі ще і там. Хочеться додати декілька слів про встановлення системи рідинного охолодження. Встановити її проблем ніяких абсолютно не було. Вона встановлюється дуже легко, інструкція елементарна, це не так важко було, як з корпусом ProArt. Там було дійсно складно встановити систему рідинного охолодження. Тут таких проблем немає. Що я хочу додати, друзі? Ось такі магнітні екрани, які виводять інформацію про комп'ютер, це дуже зручно. І круто, що такі бренди, як ASUS, створюють дійсно такі зручні та ефективні системи охолодження. Ну що ж, прийшов час встановити саму відеокарту, вона також тут нестандартна, подивіться. Немає звичного нам живлення з боку, який дивиться на нас, все переробили з іншого боку. Спеціально ось така розпайка для того, щоб живлення було повністю від материнської плати. І це прикольно. В цілому, сама відеокарта такого ж розміру, як і звичайна базова 4070 Ti Super від ASUS TUF. Зараз будемо її ставити у комп'ютер. Ми вже бачили відеокарти, які мають спеціальні кнопки для того, щоб зняти відеокарту, але тут вона дуже велика, ця кнопка, і дуже зручна. Ось і ми бачимо порт для живлення відеокарти. Що ж, давайте її тепер поставимо. Все так, звичайно, як і було до цього. Просто беремо та вставляємо карту. Необхідно лише просто влучити в роз'єми. Але завдяки тому, що роз'єм живлення додався до звичайного, карта тримається набагато краще. Навіть не потрібна ніяка підставка. Це прикольно. Друзі, доки Микола буде займатися кабель-менеджментом, ми вирішили зробити <laughs> невеличкий челендж. Створити повністю кабель-менеджмент завдяки лише тим кріпленням, які йдуть у комплекті до корпуса. Це досить складно для багатьох буде, але Коля в нас професіонал.
Да.
Так, ну що ж, друзі, ми виконали повністю челендж. Зараз Микола відкриє, показує їм. Подивіться, повністю весь кабель менеджмент було зібрано лише можливостями самого корпусу. Ось таким чином це все виглядає. Якби ми використовували кабельні стяжки, було б ще краще. Але майте на увазі, що і того, що є у комплекті, вистачить для того, щоб скласти обережно кабелі. Це прикольно. Ну що, які ми можемо зробити висновки щодо материнських плат ASUS BTF? Чи є в них майбутнє? Так, я впевнений, воно точно є. Якщо у вас плата старого зразка ось такого типу і має порти стандартні, BTF – це нове рішення, яке поки що коштує дорожче, але у майбутньому буде точно дешевше. І це дуже зручно. Я ще раз вам хочу показати кабель менеджмент, який у вас виходить, використовуючи плату BTF. Ви просто подивіться на це. Це дуже круто, коли увесь комп'ютер збирається набагато швидше, все ось тут знаходиться під рукою і виглядає дуже естетично. Якщо сподобався цей ролик, палець догори, підписка та до зустрічі у нових відео.